Так, всім мої вітання. Сьогодні розповім про свій окучник. Е, останнім часом за нього почали багато запитувати про якість самих, е, самого виробу, про цих вушистиків. Хочу розповісти і показати. У мене даний окучник, ну, що я тут тільки доробив, заводське, от саме оце кріплення. Ну і тут по мілочах таке. Він в мене на службі вже скільки? Стільки як мотоблоку вже тринадцятий рік пішов, але я скажу, це повне, повне гамно. Не рекомендую його навіть кому купляти. Е, давайте начнем, начнем з чого? Якість металу. Якість металу дуже слабенька. Тут самий тоненький профіль тут стоїть. Оце. І сама дерьмова, і сама галіма е, сцепка. Сцепка, да, називається сцепка вона йде. Це я вже колхозив тут, тут як міг. Тож я тільки колгозив як міг, все одно його викручує, він стає на своє місце. Тут рівно. Дивіться, яке там. Ну, переробив, якби я думав, що воно буде все нормально, але, знаєте, все руки не доходять, не доходять, а переробити його повністю, то тут треба, я не знаю, тупо все переробляти. Тому люди таке гамно і не купляють. Того люди таке гамно не купляють. Ну, давайте начнемо. Начнемо. <clears throat> Подивився, продається десь, по-моєму, в Хмельницькому продають отакі вушистики. Показую. Показую, які вони. Нічого не придумую. Там на середнє і там на середнє. Зараз достану рулетку. Дивіться. Тут тридцять. А тепер дивіться тут. двадцять дев'ять з половиною. Ну, так візуально, то воно вже відрізняється. Це раз. Потім самі далі це самі ціни рівні. Хорошо, дирки просверлити, можна виправити. Базару ноль. Це все гратись, це все час. Ну, йдемо далі. Потім оці лапи. Лапи чи стойки, як там їх називають, вони теж не рівні. Отут не, не співпадає. Подивіться, отут два, тут три. Ні дирки насверлені як попало. І самі ці ще не рівні. Це така якість. Я думав, що це роблять китайці. Та я оказую, що в нас тут ще хуже китайців є. Не до кулібіни. Це переробляти, це переробляти, це один окучник. А за нього просять, я дивився, сімсот гривень. сімсот гривень за таке доробило. Не знаю, за що тут оплатити.
Потім саму цю її теж треба міняти, вона тоненька, як у нас такого профіля. От зараз навіть є в мене стопчик, я зараз покажу. Бачите, яка вона, ну, одиничка. А то і ще й тоньше. Це воно все, і воно гнеться. О, дивіться. Покажу звідси. О. Е, відстань в мене п'ятдесят п'ять. Тут, тут всіки варив, не варив, все одно його дриває. І це гнеться. Хотів його толково зробити, але побачив, що тут треба тупо все робити. Тупо за що не візьмись. Це роби, пересверлюй, це роби, рівняй, пересверлюй так же само, цю міняй. Питання, за що оце все в зборі коштує три-три з половиною тисячі гривень. В доларах це скільки там, вісімдесят чи скільки доларів, чи вісімдесят п'ять, ну приблизно. Я так наугад кажу, плюс-мінус. Питання, за що платити гроші? Тому якщо у вас, якщо ви візьмете це, то знайте, що у вас буде з ним дуже довге кохання. Який би ви там мастер не були б, ну, хочете, будь ласка. Е, подивився е, на О Л Ікс. Е, от є за тисячу, ну, в середньому півтори тисячі продається три плуга. Три плуга, раз, два, три, тако виставляється з салдеповські. Да, можливо, там, як вам сказати, вони сильно ржаві і їх треба ще дороблювати під мотоблок, але тим не менше три плужка в районі полтори тисячі, без, ну, без цього кріплення. Я так поняв, як так зрозумів, що це на кінь. Ну, це кріплення треба буде якось дороблювати, ще щось колхозити. Ну, треба буде колхозити. Ну, так чекайте, то простіше, якщо тут все доробляти, простіше купити його. Але хай навіть за дві купити, плюс хай доставка. Доробити саме кріплення. Саме там тут два уголка взяти, а тут якийсь е, профіль, бажано потолще, чи десь кусок знайти. Зробити, вкластися в тих самих три тисячі, і воно буде навіки, і не буде тако гнути, як це. Бо тут аж вообще, подивіться, кошмар і ужас. Ну ось так. Тому я не рекомендую такий купувати. Я розумію, зараз напишу, можна все зробити. Будь ласка, беріть і займайтесь ним коханням. Я б, чесно, я хотів зробити, але побачу, що тут тупо все перероблювати. Ну, його сенсу і робити немає. Можливо, будуть кошти якось, то назбираю. А так, поки буде цей. Ось такі. Чекаю коментарів. До нових відео. Всім приємного дня.